Оскільки план Бліцкригу провалився, німцям потрібні були робітники, щоб працювали на їхніх підприємствах. І ось з 1942 року вони намагаються залучити максимум військовополонених, а також примусових робітників із окупованих територій. В Білій Церкві перший потяг із молодими людьми, які поїхали до Німеччини в якості примусових робітників, був відправлений в квітні 1943 року. Спочатку їх збирали з навколишніх сіл, а також з білоцерківських районів ось в цьому приміщенні колишньої трикотажної фабрики. В народі це приміщення згодом почали називати мишоловкою. Чому так? Справа в тому, що якщо в 1942 році було ще багато добровольців, хто добровільно прагнув виїхати до Німеччини, адже на окупованій частині України не можна було знайти роботи, чи принаймні важко її було знайти, не можна було проводити навчання. І тут німці обіцяли гарні умови праці, гарну заробітну плату тощо. Багато хто повірив в ці обіцянки. Але коли почали долинати справжня історія, правда про перебування на території Німеччини наших співвітчизників, вони відмовлялися від добровільного вербування. І отже, їх почали звозити сюди силою. Тому і називали це приміщення мишоловкою. Воно було обгороджено колючим дротом. І ось тут не було цієї центральної частини, де ми бачимо вхідні двері. Звідси виходили колони працівників і рухалися вздовж залізничного вокзалу. В радянський час говорили, що було понад 3 тисячі білоцерківців, які змушені були виїхати до Німеччини. І понад 6 тисяч мешканців Білоцерківського району. Насправді, на основі аналізу тих історичних джерел, які мені вдалося знайти в архіви, я встановив, що остарбайтерів із Білої Церкви було 126 і близько 1200 із сіл Білоцерківського району. Це велике число. В когось із них доля в Німеччині складалася нормально, але в багатьох із них їхнє становище було незадовільним. В будь-якому випадку вони отримували заробітну плату значно менше, ніж німецькі працівники.
Вони були обмежені в праві переписки з рідними. До другої половини 1944 року вони не могли самостійно покинути місця своїх помешкань. Вони мали інші обмеження, тому вони і підпадають під кваліфікацію примусові робітники.